Вітаю вас, друзі! Вітаю вас зі святом із Днем Збройних сил України. Завдяки українській армії ми із вами досі існуємо. Завдяки Збройним силам України існує наша держава. Дякую українському війську за те, що захищаєте нас від російської навали. Ну а тим часом та сама навала плаче та скаржиться, що, виявляється, ЗСУ нахамили Росії, коли почали бити по російській авіації на її ж аеродромах.
Конечно, нам хамят, и сегодняшний удар очередной по нашему аэродрому.
Целью украинских военных стал Курский аэродром,
Російські літаки усього лиш мирно вбивають українців, усього лиш мирно пускають ракети по цивільних об'єктах, а потім щось із ними трапляється, і росіяни не можуть зрозуміти, як же це произошло.
взлетно-посадочная полоса, с которой взлетают в том числе и самолеты, участвующие в специальной военной операции.
Забабахать. Вот. Нормальную бавовну, как говорят.
Вони то думали, що вони зможуть безкарно просто так вбивати нас із вами, і що не прилетить жодна відповідь, а коли відповідь таки прилітає, то їм стає очень тривожно.
Пока иногда все-таки пропускаем удары, как это было вчера. Вчера для меня такой тревожный звоночек, потому что
Очень.
При тому, що це точно не ми, а якщо і ми, то ми по-справжньому іще нічого не починали. Підпишіться, друзі, обов'язково на мій канал, натисніть лайк до цього відео і залиште під ним будь-який коментар. Як завжди, я закликаю вас це зробити, щоби випуск набрав якомога більше переглядів. І сьогодні будемо із вами продовжувати говорити про учорашні удари по російських аеродромах у дуже глибокому російському тилу.
Киевским режимом в целях выведения из строя российских самолетов дальней авиации
Учорашній брифінг Міністерства війни Російської Федерації дуже показовий. Вони спеціально кажуть, що це авіація великої дальності, але насправді це стратегічна російська авіація, та сама, яка у випадку ядерної війни мала би нести ядерне озброєння. І ось по ній прилетіло.
Ну, сейчас удар по ядерным силам — это вообще жесть. Какие-то вот странные загадки.
Ви, друзі, просто усвідомте масштаб російської ганьби. Вони не змогли захистити свої стратегічні сили. Це дуже показова історія, і особливо для наших союзників, які, я впевнений, учора весь день сміялися із російського захисту своїх аеродромів.
были совершены попытки нанесения ударов реактивными беспилотными летательными аппаратами советского производства по военным аэродромам Дягилева в Рязанской области И Энгельс Саратовской области.
У мене немає даних, чим саме було атаковано російські аеродроми зі стратегічною авіацією, але самі росіяни натякають, що це міг бути іще совєтський безпілотник Ту-141 «Стриж». Ну, я сумніваюся, що це був саме він, але давайте про всяк випадок оцю історію, оцей момент із Ту-141 запам'ятаємо. Далі я про це іще скажу.
Средствами противовоздушной обороны ВКС России летевшие на малой высоте украинские БПЛА были перехвачены.
Російська авіація перехопила ті самі безпілотники собою.
Была незначительно повреждена обшивка корпусов двух самолетов.
Ну, подумаєш, розірвало задню частину літака Ту-22М. Це взагалі не проблема, це просто один болтік десь випав, а так літак повністю цілий.
Трое российских военнослужащих технического состава, находившихся на аэродроме, получили смертельные ранения. Еще четверо военнослужащих, получивших ранения,
І ще учора самі росіяни казали, що на одному аеродромі було пошкоджено два літаки, а на іншому один, тобто щонайменше три. І враховуючи, як росіяни люблять брехати, я впевнений, що пошкоджених літаків набагато більше.
несмотря на попытки киевского режима сорвать террористическим актом боевую работу российской дальней авиации, нанесен массированный удар высокоточным оружием воздушного и морского базирования.
Так, Міністерство війни Російської Федерації учора намагалося заспокоїти росіян, мовляв, ну побомбили їм трошки стратегічну авіацію російську, зате потім же вони вдарили ракетами по українській енергетиці. Але чомусь загарбники, точніше їхні пособники, були після цього не дуже задоволені.
Украинскую энергетику не уложили.
Тем не менее, свет на Украине есть.
Зате світла не було у Владивостоку, але то росіяни, плювати, що вони самі сидять без електрики, головне витрачати мільярди, щоби вимкнути в Україні світло на декілька годин. І що дуже показово, це реакція Владіміра Путіна учора на безпрецедентну подію, на удар по російській стратегічній авіації. Путін, як завжди, мовчав і просто катався на автомобілі на частині Кримського моста, який зараз ремонтують. Це була дуже важлива справа.
Где у нас шли ремонтные работы?
Но он вел автомобиль на Крымском мосту.
Если кто... Да?
Это было важно. Кстати,
Наслідки вчорашньої атаки на російські аеродроми будуть довгостроковими та дуже суттєвими, тому що Росія учора отримала ляпаса прямо по своїй немитій пиці, просто туди, де вона мала би бути по ідеї найбільше захищеною. І російські загарбники, і їхні пропагандисти усе намагаються вгадати, чим же саме їх атакували, стверджуючи, Що це був таки вже згаданий той самий Ту-141 «Стриж».
Ну, такой аппарат могли завести и запустить с территории России.
У мене для росіян дуже погані новини. Якщо і справді цей совєтський безпілотник було запущено із території Росії, то це означає, що цю здоровезну махіну протягли на територію Росії, і ніхто цього там абсолютно не помітив. Але якщо це не так, то у такому випадку постає інше питання, і воно теж для росіян дуже болюче. А куди поділася російська протиповітряна оборона, якщо дійсно цей безпілотник було запущено із території України? Чому російська ППО, найкраща у світі, його не помітила?
Аэродромы должны прикрывать средства противовоздушной обороны. Почему этих средств не было на всем движении, хотя нам
Непонятно.
Як би там не було, учорашні удари показують, що росіяни можуть отримувати і починають отримувати вперше від початку російсько-української війни удари у глибокому своєму тилу, там, де вони абсолютно того не чекали.
Значит, он 650 километров прочухал по нашей стране.
наверняка с территории Украины, и почему он...
При цьому вони усвідомлюють, що атака на їхні стратегічні літаки була здійснена, щоби завадити російській ракетній атаці на цивільну інфраструктуру України. Але вони кажуть, що результати були ну незначні, що треба на майбутнє відправити більше українських безпілотників.
Атака на аэродромы — это была попыткой остановить возможные удары, помешать им.
Ну, для того, чтобы остановить, надо, наверное, все-таки надо направить на этот аэродром с десяток, а то и с пару десятков таких стрижей.
Ну гаразд, ми це врахуємо наступного разу, щоби у російської авіації лишилося іще менше стратегічних бомбардувальників. Вони ж Росії абсолютно не потрібні. Навіщо російським загарбникам літаки, які пускають ракети, щоби вчиняти теракти? Терористи мають лишатися без терористичних засобів. І що іще окремо цікаво, навіть російські пропагандисти учора помітили, що ракетна атака на Україну була чомусь не такою вже й масованою, як дотепер.
Я могу уже сделать вывод, что масштабность нынешнего удара заметно ниже, чем была, например, предыдущего 23 ноября.
Звісно, це пов'язано із тим, що, по-перше, у Росії немає безлімітного запасу ракет, а по-друге, із тим, що вчора не усі літаки, які мали бомбардувати Україну, змогли піднятися у повітря. На фото того єдиного літака, який ми із вами побачили, є ракета Х-22. Зверніть увагу, це саме така ракета, якою свого часу вдарили по торговельному центру у місті Кременчук, коли вбили цивільних. Це абсолютно невисокоточна ракета, і вона вже була споряджена на цей літак і мала атакувати учора Україну. Але нікуди ця ракета не полетіла, як і літак, на якому вона була причеплена.
Тому що щось сталося погане із російською авіацією.
Трагедия, там бензовоз взорвался, и погибли люди, были ранены.
Тим не менш, невідомі добрі люди, які завдавали ударів по аеродромах російських учора, продовжують працювати над захистом України і сьогодні. Сьогодні з'явилися новини про те, що у Курській області було завдано удару по російському військовому аеродрому, а у Брянській області запалали резервуари із паливом.
Конечно.
Продолжается серия ударов по российским аэродромам.
Сильный пожар в аэропорту города Курска 6 декабря.
Як ви вже знаєте, друзі, політика Ютубу не дозволяє мені показувати відео із вибухами, тому вибачайте, що я їх заблюрив, але якщо що, у себе у Telegram-каналі я оперативно усе це завжди публікую та без цензури. Підпишіться обов'язково. І ключовий висновок сьогоднішнього відео такий: росіяни тепер ніде абсолютно не можуть почуватися у безпеці.
Сегодня на территории Российской Федерации, наверное, не осталось безопасных мест.
Мирных мест на нашей территории больше нет.
Коли Росія починала війну проти України, то вона гадала, що ця війна буде дуже простою, що вони зможуть нас із вами захопити за декілька днів. Але тепер у Росії немає крейсеру «Москва», немає іще частини Чорноморського флоту, немає майже 100 тисяч російських військових, і це тільки загиблими. І ця цифра буде тільки зростати. Тепер у Росії почалися проблеми і зі стратегічною авіацією. І справді, ніде абсолютно росіяни тепер у себе у терористичній країні не можуть почувати у безпеці. І все це завдяки українському війську. Тому, друзі, наше із вами завдання і далі підтримувати українську армію, і далі допомагати Збройним силам України. І Збройні сили України забезпечать як нашу із вами перемогу, так і невідворотню кару для кожного російського терориста.